Права рука, ліва нога.
Між гори світ широкий.
Оленка, Володя, Оленка, Рома, Юля. Я Софія зроблю так.
Не знаю, Марія.
Теоретично ви вже всі все або майже все повинні знати.
Закриття і відкриття сходин, наприклад. Так само, ну, за такою ж логікою ми закриваємо тим, що ми співаємо пісню Луків Новачок. Хочу бути доброю новачкою.
Прошу прийняти мене до гурту.
В кінці, в кінці, в кінці вийшло правильно. Оленка починає йти сюди, і за нею йде Богдан.
То ще легше було.
Всі діти дивляться на прапор глянь було, тобто діти стежать за цим прапором. Ну, десь так навпаки воно виглядає. А Богдан буде тримати навпаки. Зробити, щоб вони мінялися, чи щоб братчик був біля них. Ми махаємо руками і схрещуємо. Збірка в колі, ви показуєте.
Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Міжкрайовий наочний дошкіл виховників У П Н, Реґенсбург, Німеччина, наказ число один. дев'ята тридцять, десята тридцять розповідь, десята тридцять, одинадцята тридцять гра, самодіяльна гра.
Молитва.
Почі, потім до молитви
Я не відкриваю. Я я помолився, перехрестив.
Як виросте великий хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Ми не кажемо
Герой кидається, перший кидається, кидається, і палець кидається.
Ми полюємо на лева. Ми полюємо на лева. Ми його не боїмося. Ми його не боїмося. Це що? Дивувався Лесь. Це джерело енергії, заряджайся і побігли. Я не телефон, щоб заряджатися, засміявся Лесь і враз посерйознішав. І такого я не їм.
Два.
Робити самому гру, наприклад, робити memory. Це дуже просто, це і як майстерка поєднання, як потім діти по групах сідають і грають власне зроблене memory. Є, ми бачили величезні дерева, ми бачили такі круглі кущі. Дерева.
Майже всі молодці. Давайте. Треба робити те, що я кажу.
Лята, любі кошенята.
Один великий палець, два великі пальці.
Кличуть ями свою маму, кличуть, поки сили стало. Кличуть ями свою маму, кличуть, поки сили стало.
Вони поклали, приклеїли скотчем, і їм треба було пшик-пшик, але кожен підходив по черзі, пшикав цей спрей.
Благослови Боже з високого неба, так, щоб на цьому столі не забракло хліба.
Коли кухар запізнюється з обідом, а діти щось мають зробити.
Апетит у нас сьогодні, а коня нема. Кухня горить, кухар димить, дим вгору йде, а ми всі хочем їсти, а ми всі хочем їсти.
Ой, їсти дай, їсти дай.
Смачного, смачного бажаємо вам. Ням-ням, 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 ням-ням-ням.
З одного боку я люблю каву з молоком без цукру, з іншого боку я люблю співати. Той, хто любить або каву з молоком, або співати, бере мене за руку.
Тут я люблю танцювати, тут я люблю спати. А що таке
Будівля.
Отам! І дивись, їхати раз, два, три, чотири їде до вокзалу.
Записуй, записуй.
Запам'ятай.
Три ноги.
І що там колись моглося робити? Я думаю, що телефонна будка також. Да? На місце, де ви зараз є.
Р, З,
Дівчата, на якорі надпис один. Що далі?
Ну, і в нас лишилося двадцять хвилин.
Пішли їсти морозиво.
Так. Ми прибігли!
п'ятнадцята нуль нуль, шістнадцята нуль нуль майстерка.
І перше птаство, яке прилітало, це шпаки та жайворонки, власне. Це, власне, з паперу вирізається таких три смужечки, складається в певному порядку, є лекало, яке обводиться.
То одним словом, кошик, щоб розмалювати.
Ми здавали вмілий дослідник погоди. В дитини є така заготовка, в дитини є така наліпка, заготовка, ліпиться, вирізається, виходить така штука. Ззаді написано, яка це хмара, тобто ми вивчили види хмар всіх.
Ого.
Це чечевиця, різна чечевиця. І поки ми я слухала, я зробила ось таку писанку.
Щоб теж поки говорили, я намалювала і, ну, скажімо так, малюємо акриловими фломастерами.
Чим малюється? Фломастерами.
Рибу
Як виростем великі хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Мандрують пластуни через гори долини. Гей, доріженька закурилася. Гей, доріженька закурилася. На ясні зорі тихі води, на ясні зорі тихі води. Цвіт України і краса, собі орлиний ми рід. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Любій отчизні наш труд, буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд.
Ми з вами зібралися всі пізно ввечері, щоб відсвяткувати перший день приходу весни.
Якщо ми подумаємо, куди наш цей Дунай впливає, тоді ми сьогодні так само чуть-чуть є ближче пов'язані з Україною.
Він усю свою пташину до гніздечка кличе. Сиділа за столічком в глибині. Пісня про любов. Дарма я наївся цибулі, дарма я наївся цибулі, дарма. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби. Пам-пам, па-па-пам, пам, па-па-пам, пам, пам-пам.
Та багато пластунів вже так само пішли в війну, і багато пластунів загинули, як ви знаєте. Що минулого тижня загинув ем, Наш друг Дмитро, якого багато людей знали, він був дуже, дуже така життєрадісна постать. Дмитро завжди буде між нами. Пісня називається «Гармашу».
Нехай похмура ніч чи спека поміж дня, ти вів до прихистку і потіхи, залишившись воїном нестримного життя та молодим у серці вже навіки. Ти світло навіть снах, у наших снах.
Взір, на заприсяження прошу виступити Олена і Аліна.
Щоб. Щоб. Бути вірним Богові й Україні.
Бути вірним Богові і Україні.
Допомагати іншим.
Допомагати іншим.
Жити за пластовим законом.
Жити за пластовим законом.
Та слухатись пластового проводу.
Та слухатись пластового проводу.
Плекатиму силу і тіла, і духа,
щоб нарід мій вольним, могутнім зростав, щоб в думах журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. На честь новозаприсяжених тричі слава!
Слава, слава, слава!
Я прошу милосердя, бо ем, ми запізно замовили е, хустки, і я ще вчора рано їх сам пошив. Світлано, вітаю тебе. Ем, я дуже радий, що ми познайомились в Регенсбурзі. Готуйсь!
Готуйсь. Готуй. Готуйся.
Дочка Наталю. Тебе я дуже тішуся, що ти до нас, що ти нас знайшла і що ми тебе знайшли. Готуйся. На честь новоприйнятих в пласт тричі слава!
Слава, слава, слава! Я лежу і дивлюся у небо на сірі хмари, а пастух свирить на горі, пасе отару.
Так, про землю є тут.
Смітті заплуталося.
В ящику для але нам треба, щоб він десь плив біля водограю.
Так, Танцюємо!
Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Точка число два. Цим наказом підтверджується, що дошкіл відбули усі учасники.
Окрім?
Ілька. Точка число три. Для отримання посвідок до звіту виступити учасників табору відповідно до озвучених прізвищ.
Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики. Слоники в Африці живуть, вони до неба дістають і піднімають хвостики.
Вам натхнення щиро ми всі бажаємо, тому що ми всі справді щиро переймаємося, інструктори, щоб у вас це натхнення з'явилося.
Гартуємо наш юнацький дух, юнацьке гасло волі рух, що нам лихо і пригоди, ніщо нам лихо і пригоди, до щастя, слави і свободи.
Сильно, красно, бережно, бистро!